Слава Україні! Подзвонив знову ж таки Jeep Compass. Мій клієнт дзвонить і каже, що на холодну все добре. Машина запускається, їде. Як тільки автомобіль прогрівається, машина може не запускатись або глохнути на ходу. Запускатися може з першого не запуститься, з другого, з третього, четвертого, п'ятого разу, може з десятого, як її зайде. Я приїхав, підключили сканер. Машина в нього вже не заводилася. Поки я приїхав, машина висила, я приїхав, запустив автомобіль одразу. І на діагностиці в нас була помилка P нуль три тридцять п'ять, тобто помилка по датчику колінвала. В чому тут проблема полягає? Датчики колінвала, як правило, відмовляють в роботі на гарячу. Тут стоїть електромагнітна катушка всередині. І коли в нього, коли датчик холодний, ми можемо заміряти опір, тестером буде показувати. Але коли датчик нагрівається, тестер буде показувати безкінечність, тобто обрив. Значить, тут у нас є три контакти. Міняємо зараз датчик. До речі, покажу, щоб його поміняти, отак така картина, щоб це все розібрати. І він знаходиться отут, от взаді двигуна. Тут я вам камерою так не передам, бо спочатку не могли його знайти. Прийшлося трошки покопати в інтернеті, і отут от ззаді двигуна він знаходиться. Значить, можливо, комусь буде корисна ця інформація, бо таких автомобілів зараз з Америки багато, багато понагнали. І зараз ми поміняємо датчик, заведемо машину, видалимо всі помилки збережені, прогріємо автомобіль, прокатаємося так от хвилин двадцять, перевіримо все і тоді будемо віддавати машину. Будемо надіятися, що всі наші проблеми зникнуть після заміни нового датчика. Пізніше включимось, все покажу.
В такій позі проводиться заміна датчика колінвала на джипі Compass. Інженерам великий респект. Хто скаже, що з ями чи з підйомника легше, не вгадали. В інтернеті можете ознайомитися. Інформація була, як його там <laughs> міняти. Так його засунули в таку, м'яко скажу, на букву З. А ви вже собі догадайтеся. Зараз поставимо датчик, проїдемося, нагріємо машину, включимося. Так, ну що ж, поміняли датчик. Перший запуск після заміни датчика. Успішно. Так. Все, моторчик працює рівненько. Дивимося помилки. Помилки відсутні. Так. Далі в нас задача прогріти мотор до робочої температури і попробувати позаводити його кілька десятків разів, і тоді можна з впевненістю сказати, що наша проблема зникла. Зараз прогріємо машину, включимося. Ну що ж, прогріли машину, їдемо по трасі, нічого не глохне, обороти мотора не пропадають, машина працює. Зараз ще приїду на місце і кілька разів заглушу, заведу машину і будемо віддавати автомобіль. Надіємося, що все буде добре. Так, ну що ж, пробував я вже купу разів, все гарно заводиться. Ну, на відео ще Бог любить тройцю. Один, два і останній контрольний. Все. І так. Так, в коробці. Я ще заходив в коробку, дивився. Так, заходимо в, в П Ц М.
Все. Віддаємо машинку. Слава Україні! Е, ще додатково. Ось номер датчика. Оце нуль п'ятдесят тридцять три триста сім. Оригінал. Оце Мопар на блоці управління двигуном. Теж така фірма. Замовляли аж з Києва на Автопро я знайшов. Один єдиний датчик такий був. Отак.